Доброго ранку, малята та батьки! Сьогодні у нас п'ятниця, і в нас буде сьогодні заняття з ліплення. Але спочатку давайте з вами разом привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку усім! Доброго ранку тобі і мені! Дивіться, як в нас гарно вийшло. Спробуємо ще раз. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку усім. Доброго ранку тобі і мені. Які ви молодці! Гарно в нас вийшло. Діти, а підкажіть мені, будь ласка, а що це таке? Подивіться, який він гарний, яскравий, округлої форми. Як називається? М'ячик. Мій веселий м'яч дзвінкий. Скачеш ти куди, мерщій? Жовтий, синій та зелений. Утікаєш чом від мене? Сьогодні ми з вами будемо ліпити ось таких чудових м'ячиків. Вчора ви малювали м'ячики. А які кольори ви використовували? Червоний та жовтий. Які молодці! Ви запам'ятали, так? А сьогодні ми з вами будемо використовувати синій та зелений. Діти, сьогодні ми разом з вами будемо ліпити м'ячики, використовуючи синій та зелений колір. А прикрашати ми наші м'ячики будемо червоним та жовтим. Для того, щоб зробити нам м'ячики, нам потрібна доска, ножик і пластилін. Відкриваємо наш пластилін, беремо спочатку синій. Відрізаємо кусочок, інший кладемо на місце і викатуємо м'ячик. Але спочатку нам наш пластилін потрібно пом'якшити, для того, щоб в нас вийшов округлий, гарний м'ячик. Розкатуємо між долоньками. Ось, розкатали, в нас вийшов круглий м'ячик. Прикрасити я його хочу червоним кольором. Беремо червоний колір, відрізаємо.
Знову пом'якшуємо в наших пальчиках. І так, м'ячик буде у нас червоні крапочки. Розкатали між пальчиками маленькі м'ячики, приплюснули і поцепили на наш м'ячик. Дивіться, що у нас виходить. Ось вийшов у нас синій м'ячик, червоні крапочки. Тепер беремо зелений колір. Знову відрізаємо, пом'якшуємо і викатуємо м'ячика між долоньками. Так, викатали. Ось дивіться, якщо у вас трішечки не виходить, покатайте трішки довше. Ось вийшов у нас зелений м'ячик. Прикрасимо його жовтим кольором. А прикрашати ми його будемо ось такими полосочками. Для цього потрібно відрізати пластилін, пом'якшити його, між пальчиками покатати і на доску ложимо і викатуємо. Робимо тонесеньку-тонесеньку полосочку. Але так як у нас дві повинно бути полосочки, то ось трішечки зробили більшу, перерізали напополам, одну відклали, іншу викатуємо. Ось вийшла, дивіться, яка в нас длінна полосочка.
Одна є. Тепер іншу. Приплюскуємо. Ось дивіться, які в нас вийшли два м'ячики. Діти, погляньте, які в нас вийшли чудові яскраві м'ячики. Будемо чекати на ваші м'ячики. До наступної зустрічі!